Доброго ранку. Уже насипала курям їсти. Вода кімнатної температури. Вчора вечором йшов трошки сніжок. Такі красиві сніжинки. І йду випускати кур. І вже кури їдять. Дивіться, півник стоїть, сторожує курочок. Став на корита і стоїть, дивиться. О, молодець, молодець, я тебе хвалю. Так що так. І ти пить каву. І Сонька вийшла за мною поратися. М, боїться стать даже. Кава з молоком, бутерброд. І після цього працювати потрібно. Приготувала отаку колбаску домашню. До колбаски відкрила соус огоньок. Він такий ядрений. М-м. Кстати, дуже допомагає, коли болить горло. Так що так. Колбаска така смачненька. Хочу вам показати гарбузи. Дуже багато їх у мене. Зберігаю біля котла. Тут не дуже жарко. Одна стоїть температура. І ще кое-що вам покажу. І ось такий гарбуз. Це мені дали насіння дві штучки. Називається ананасний. Він росте більший. Но так як літо було в прошлому році дуже жарке, і я його посадила в кінці города. Там сквознячок землю сушило хорошо, ну, один пропав, зійшов і пропав, а другий вижив. Так як ми в село рідко їздили, я його майже не поливала. Ну, як є що, з чого зібрати насіння. Зараз буду збирати насіння. Ось розрізала. Насіння є. Таке чимале. Великі, великі зернинки.
Так що буде в мене що посадити. Але ж я плямкаю. І щоб сказати, щоб він, що він похожий на ананас, ні. Не знаю, чи я буду їх садити. Я вам показала, скільки в мене кашунів. Я ними годую курей. Раніше кролики були, кролики їли дуже гарно. Ну, а цей зовсім ніякий. Ну, я думаю, тому що літо, може, погане було. І він запікся, і це такий малесенький виріс. Ну, цікаво, ананасний. Ну, як будемо садити дачу, то я його посажу ще. Небагато. Чому? Тому що невигодно, якщо він такий буде малий, то курок я нагодую. Я бачу. Так що не знаю, чи буду садити, чи не буду. Ну, трошки посажу. Може він і як буде дощове літо, може він в самом деле буде пахнути ананасом. Ну, ананаса я не бачу. Обикновений кашун. Що той, що той, що цей. Ну, той солодкіший, ну, це не сладості немає. Так що таке. Наконець-то я його розрізала і зберу насіння. А дивлюся в інтернеті ананасний, так взагалі не нахожу такого. Но та жіночка, що мені давала, вона мені показувала фотографії, що в людей він більший, і форми не такі, як кашун. Ну, будемо дивитися, як все буде нормально. Посажу і результат вам покажу тоді. І ще, друзі, скажу по цьому гарбузу. Це кашун насіння, а це ананасний. Уже видно, що він не похожий. І ось у мене є така бумажечка Пилипівна, що давала ці мені насінинки дві, вона мені також ще передала. Щас розгорну. Ще передала мені насіння. Дивіться, воно вже висохло. Оці такі блискучі. І також Похоже на ці зернятка, які у мене. Ну, у мене тільки зібрані з гарбуза мокрі, ще навіть не вимитий гарбуз з насіння. А це вже сухенький. По-перше, насіння більше від кашуна. Бачите, форми даже всім. І це таке маленьке. А це велике. М-м, що можна розлузати. Так що так. Можна буде садити. Якщо гарбуз виросте великим, то збирати насіння і лускати його. Так що це дали мені, це моє і це кашуни. Кашунів у мене багато. Насіння можу зібрати для всієї України. Кому надо. Гарбуз дуже не солодкий і не дуже він такий сильно оранжевий. Що хорошо його їдять і кури, і мені подобається, навіть для каші. Він не такий приторний. Так що оце таке з гарбузами у мене. Як завжди, спекла такий хліб. Подивіться, який гарнючий. Покажу вам каланхоє. Воно вже починає квітнути. Бутони стоять уже давно, але тільки починаються розкриватися цвіточки. Вон, дивіться, які красиві. Колір так вообще красота яка. Класно. А ще ж у баночки ось стоять. І також бутончики і будуть квітнути. Посажу вже весною їх і буду роздавати, бо жалко викинуть. Так що так, все, друзі. Пока-пока.